Друзі, всім привіт! Радий вітати на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами продовжуємо дивитись чемпіонат світу з шахів серед аматорів. І у нас на огляді буде сьомий тур. Зараз, коли я записую відео, триває восьмий передостанній тур. Завтра теж його подивимось. І сьогодні давайте подивимось дві партії з лідерської групи якраз сьомого минулого туру. Отже, давайте дивитись і розпочнемо ми з вами з іспанської партії. Будемо дивитись її за чорних. Тут грали два доволі кваліфіковані гравці. У першого рейтинг 2068, це, я так розумію, кандидат майстри, можливо, національний, і за чорних майстер Фіде з рейтингом під 2200. Отже, іспанська партія була в цій партії, як я і казав раніше, і для тих, хто іспанську партію вивчає, а таких, я думаю, що у нас дуже багато, думаю, що ця партія може бути корисною в плані теорії. Чорні грали її майже ідеально, хто за чорних вивчає, як грати проти іспанської партії, може якраз цю партію взяти за приклад. Але білі насправді теж до певного часу грали дуже і дуже непогано. Ну, а поки що все це теорія, тут у нас дуже багато партій, це майже там головна позиція в теорії іспанської партії. Якщо подивитись, то тут у нас 1,5 мільйони партій по лічесу, по базі майстрів 4,5 тисячі, теж доволі багато, тим більше, що база майстрів у нас насправді не така вже й велика. Отже, дивимось далі. Типова позиція для іспанської партії, десь, можливо, трохи інші порядки ходів, але все одно ця позиція виникала на практиці вже доволі багато разів. І знову ж, що нам важливо? Нам важливо придумати якийсь план, як за чорних, так і за білих. І отут чорні можуть по-різному зіграти. Я бачу в цій позиції ходи як кінь Е5, і кінь, наприклад, навіть Б8 теж грали, далі кінь на d7 переходив, але також є типова ідея кінь Е7, потім кінь G6. І білі теж грають схожим чином, кінь переходить на поле G3, теж доволі типово для цього дебюту. Далі у нас було слон А7, і ідея в тому, щоб десь грати c6 або c5 навіть. Отже, h3, тура Е8, ну поки що дуже така повільна боротьба у нас триває, нічого цікавого не відбувається, білі проводять d4, і от насправді, якщо казати саме про дебют, то по дебюту білі все-таки отримали невелику перевагу, бачимо, оцінка плюс 0,6, це небагато, але все одно хоч щось у білих вже є. Ну, у них стійний центр, і завдяки цьому центру якраз є певна перевага, хоча насправді у чорних теж все дуже добре, немає якихось суттєвих проблем. І отут, що мені сподобалось, що білі вирішили провести цікавий обмін. Насправді це не жертва, ну точніше жертва, але тимчасово.
Слон, точніше тура 7. Можна було зіграти інакше і не робити відразу цю жертву, можливо, зробити її колись пізніше. І тут по комп'ютеру було багато ходів, як і, в принципі, має бути в подібній позиції, коли у нас дуже повільна боротьба. Але два головні ходи, ферзь c1 або ферзь d2, ну, тура 6 теж має місце, щоб по лінії А, можливо, десь створити свої фігури. Отже, ферзь c1, і отут навіть в деяких випадках ми можемо за білих дивитись хід слон h6. Така теж типова жертва. Ну, але якщо центр вкривається, що в партії і могло бути, то тоді вже жертва ця не буде працювати. Отже, давайте дивитись далі. Що, можливо, білим не сподобалось, що після ЕД і СД у чорних знаходиться хід кінь Е4. Але не все так просто, насправді у білих є гарна активна гра за допомогою ходу кінь h5. У чорних зайвий пішак, але у білих є ініціатива. Отже, приблизно варіант такий: d5, слон d5, ну d5 насправді за чорних теж хід не обов'язково, якщо подивитись в цій позиції, можна зіграти теж по-іншому. D5 перша лінія, але там, наприклад, є хід кінь g5, там інші ходи, кінь f6 навіть. Але d5 перша лінія, і d5 насправді віддає пішака назад, оскільки білі можуть з'їсти на d5, і якраз ферзь дуже сильно стоїть на полі c1, робить зв'язку по вертикалі. А далі, наприклад, кінь g5, слон g5, тура e1. Ну, насправді цю позицію можна ще і далі дивитись, але у білих тут повний порядок. Чорні отримали наприкінці варіанту двох слонів, але все-таки структура тут явно на користь у нас білих. Ну і також десь може бути неприємна зв'язка по лінії А. Ну, насправді оцінка тут з перевагою білих, але не такою великою, приблизно плюс 1. Ну, вся боротьба ще попереду, як часто кажуть, так насправді і є. Але все одно перевага хоча б якась залишалась у білих. Вони не пішли на всі ці лінії і зіграли тура А7. Насправді хід теж заслуговує уваги, оскільки форсовано білі потім відіграють якість після ЕД, а точніше після ДЕ, ДЕ, потім слон А7, ферзь А7. Але виникає рівний еншпіль. Ну і, як часто буває, в рівному еншпілі перемагає той, хто краще грає в шахи. Так, може бути і нічия, але в цій партії якраз перемогли чорні, як все-таки більш досвідчені в шахах. Отже, помінялись фігурами, і отут теж така доволі цікава у нас виникає структура, здвоєні пішаки, але насправді вони не такі вже й слабкі, і насправді, крім того, можу сказати і так, що пішак на полі E6 виконує якраз гарну функцію, не пускаючи коня на F5 і на D5 в деяких випадках. Але позиція лишалась рівною дуже довгий час. Давайте дивитись швиденько, що у них відбувалось. Поки що нічого дуже цікавого. І отут кінь d3. Ну, теж неточність за білих, вже не перша в цій партії, там далі ще білі теж не ідеально будуть грати, а краще було зіграти F3 пішаком. Отже, помінялось, і далі кінь переходить на поле B6 або на поле C5 по ситуації. Ну і ідея якраз атакувати білі пішаки.
Кінь F1, краще було кінь Е2 зіграти, C5. Ну і тут теж за білих ще одна неточність, і після цієї неточності вже доволі погана у них насправді позиція. Треба було зіграти C4. Такий активний зробити хід, і після BC тура C2. Тут варіант варто продовжити, у чорних є ідея C3, і після тура C3, тура B2 у чорних залишається зайвий пішак, але все одно позиція не така вже й погана. Для білих пішак поки нікуди не йде у чорних, пішак по лінії С маю на увазі. Ну, позиція з перевагою чорних, це зрозуміло, але тут ще не так вже легко їм буде перемогти. Отже, такий варіант мав місце бути, але білі зіграли інакше і зробили хід b4. А чому b4 гірше? Тому що тепер білі все одно втрачають пішака. Зараз ми все з вами побачимо після тура 3, тура c2, потім АЦБ, ЦБ і тура b3. І при цьому пішак по лінії Б далі, і чим далі пішак, мається на увазі від центру, тим складніше з ним боротись. І крім того, ще і тут король дуже швидко біжить і допомагає пішаку піти вперед, пішаку чорних. Зараз з вами це і побачимо. Отже, чорні з'їдають пішака і далі просто ведуть свого пішака якраз по лінії Б вперед. Що робити білим, незрозуміло. Ну, тура c7 теж доволі такий дивний хід. Ну, можливо, він хотів стати за пішаком, як нас вчать завжди в дитинстві, ставити туру за пішаком в ендшпілі. Ну, але можна було зіграти, наприклад, тура 6, тура 4, точніше, і просто там вести пішака вперед. Тура 4, якщо білі не міняються, то b4 і так далі. Теж гарний план. Ну, тура c7 все одно залишає суттєву перевагу за чорними. Пішак побіг уперед, тура якраз стала, як по підручнику, за пішаком. Ну і далі, що важливо, що якраз король зараз піде вперед і буде допомагати йти пішаку. Білий же король дуже і дуже далеко. Король якраз і підходить поближче до пішаків, але все це дуже і дуже повільно. Далі кінь c5, кінь d2. Ну тут і туровий ендшпіль буде програним, і коньовий ендшпіль, і пішаковий. Всі ендшпілі, в принципі, програні. У білих дуже сильний пішак по лінії Б, з ним вкрай важко боротися. Отже, пішак ще побіг уперед, навіть чорні віддають пішака на Е5. Ну, давайте подивимося цей варіант, якщо з'їсти цього пішака. Я так розумію, що тут кінь А4 можна зіграти. Давайте подивимось по комп'ютеру. Ну, до речі, насправді, я цю позицію дивлюсь, кінь 4, а тут кінь 4 класний хід, теж я думав, що може b2, але кінь 4 так, от, боже, ця тактика, навіть на цю тактику йшли у нас чорні, хоча b2 теж гарно, але отак ще краще. Отже, міняємось конями, пішак не втрачається, оскільки тура b5 завжди чорні зможуть повернутися. Ну і як і завжди буває, коли пішак такий сильний і тура стоїть якраз саме позаду пішака, то просто далі від плану королем підійти до пішака, так, або якось там, наприклад, так, як Таким чином все одно так чи інакше захисту у білих немає і немає, що найважливіше, жодної контргри. Не можна напасти нормальним чином на наші пішаки, і позиція дуже легко виграється. Просто пішак чорний проходить у ферзі або білі віддають туру за нього. Отже, саме тому така була красива тактика на кінь Е5, я думаю, саме кінь Е4, хоча б 2 теж можливо, але кінь Е4 ще сильніше. В партії ж кінь Е5 білі не зіграли. Ну і тут перейшли в туровий еншпіль. Все-таки, як на мене, варто було зберегти туру і не мінятись. Чим менше матеріалу, тим легше буде чорним перемогти. Зіграти тура А5, наприклад. Ну і тут все одно позиція виграна, але, можливо, більші шанси були, хоча насправді все одно тут дуже важко щось придумати білим. Наприклад, такий є варіант, чорні ще одного пішака з'їдають. Позиція все одно безнадійна, насправді так чи інакше. Шансів небагато, хоча принаймні якась контргра, хоч невелика в білих, мала місце бути. А в партії ж після тура b7 білі помінялись, ну і це, як кажуть, білий прапорець, по суті. А тепер з'їдати на e5 білі не можуть через те, що пішак проходить у ферзі. Довелося йти королем. Ну і є така теж у нас теза, доволі відома, вона не завжди працює, але майже завжди, якщо у нас коньовий еншпіль, то оцінка така ж, як в пішаковому еншпілі, тобто ми прибираємо коней, і якщо оцінка в цьому еншпілі виграна для чорних, то і з конями теж виграна. Ну, з конями якісь там вилки ще мають місце, але все одно, якщо чорні грають правильно, то позиція виграна. Ну і насправді тут за чорних все доволі легко, підходить король, ну і далі знову ж, наприклад, так, далі на 3, на c3, куди там зможемо, туди і підійдемо, з'їдати на e5 знову ж. Білі не мають права через b2 і пішак проходить, ну, позиція дуже-дуже легко виграна, такий класний еншпіль, ну і, по суті, майже ідеальна партія від чорних. Здається, що суперники не такі вже сильні, ми дивилися з вами партії гросмейстерів там з рейтингом 2700 і вище. І тут так, суперники обидва набагато слабші, але все одно гарно провели партію, білих теж не було якихось суттєвих помилок, просто декілька неточностей і після цього програли партію. Ну, от якраз, якщо вивчаєте іспанську партію, ця партія може бути для вас цікавою. І також для тих, хто вивчає у нас дебют, хочу показати ще одну партію, теж між доволі кваліфікованими гравцями. За білий гравець, так розумію, КМС з рейтингом 2122 і за чорних з рейтингом 1228. Майстер Фіде, так, він трошки сильніший на 100 пунктів приблизно, але все одно суперники близькі по рівню. І давайте подивимося, як тут чорні, знову ж чорні перемагають. Ну, в принципі, Не так вже часто буває, щоб чорні перемагали, якщо грають приблизно рівні суперники, але все одно таке теж може бути. І причому, що цікаво, білі обирають у нас хід d4, ну поки що у нас слов'янський захист виникає. І теж, що цікаво, що білі просто міняються на полі d5. Ну і в цій позиції симетричній після п'ятого ходу насправді вкрай важко чорним перемогти без допомоги білих. Ми якщо подивимось по базі, наприклад, по базі Лічесу, у нас буде дуже багато нічиїх, більше 3 мільйонів партій, позиція дуже і дуже популярна, і також дуже і дуже багато нічиїх по базі майстрів. Але все одно, як же все ж таки можна створювати проблеми? Давайте подивимось. Отже, поки що у нас повна симетрія, і отут ферзь b3. Грають білі, порушують цю симетрію. Ну, чорні не грають ферзь b6, а роблять хід слон b4. А насправді, якщо подивитись по базі, тут слон b4 головний хід, хоча ферзь b6 теж іноді зустрічалося. Отже, слон b4, далі кінь e5, ферзь e5, захищаємо слона і давимо на коня c3. Ну, все це все ще теорія. І тут хоча б принаймні ми трошки відійшли від симетрії, в тому сенсі, що так, структура у нас повністю симетрична, але залишився кінь проти слона у чорних кінь, у білих слон. І як же в цій позиції можна взагалі перемогти? Здається, що майже ніяк, але все одно шанси можуть бути. Отже, кінь h5, спроба виміняти слона доволі сильного. Ну, білі намагаються кудись побігти. І далі слон все-таки убігає на поле c5. Але в цьому теж для чорних був сенс прогнати слона на c5, щоб тепер ми змогли піти турою на b8 і слон не нападав по діагоналі на це поле. У білих же якраз немає ходу тура b1 через те, що слон контролює поле якраз b1 у чорних. Отже, дивимось частину ходів доволі швидко. Білі пішли в рокіровку. До речі, можна було короля в центрі залишити, там зіграти, ну, хоча ні, якщо так зіграти було тура b2. Мабуть, це не дуже гарний хід, ну, тим не менш, могли, мабуть, не робити рокіровку, якось F3 зіграти пішаком. Рокіровка теж не помилка. І тут чорним все-таки доводиться переводити коня назад, оскільки кінь на h5, як ми знаємо, стоїть на краю дошці погано і проходить кінь на інші поля, ну, в ідеалі кудись поближче до центру. Отже, тура c1, e5, ідея зіграти в майбутньому кінь e6, що і відбувається. І от ми бачимо, що поступово чорні перехоплюють ініціативу і вже невелика перевага на їх боці. Залазить тура c4, білі намагаються відкрити позицію і активізувати своїх слонів, свою туру по лінії С.
Але при цьому лінію Б чорні нікому не віддають. Отже, після тура А на Б8 білі грають слон Б4 і намагаються не дати активної гри чорним по лінії Б. Далі у нас було слон Д3, слон Д3, тура Д3, і тут слон С5. Помилка за білих, помилка насправді більш позиційна, ніж тактична. Комп'ютер радить піти тура Е1, хоча навіть після цього ходу перевага була на боці чорних, якщо подивитись по комп'ютеру, після, наприклад, ходу G4 або є інші ходи, такі як H5, тура E8 з приблизно однаковою оцінкою, приблизно мінус 0,6 він дає саме чорним. Ну, тут пішак на D4 у білих завжди підвисає і рано чи пізно чорні його з'їдають. Слон C5 ще гірше, ніж тура Е1. Тут ми відходимо поки що від боя з поля А7 пішаком, йдемо на поле А6, далі H3 і тура на Б3. І саме тому якраз слон С5 і буде не дуже сильним ходом, оскільки тура залазить дуже сильно по третьому рядку. Далі у нас було тура А на Б1, ще одна помилка. Ну, насправді вже позиція дуже-дуже важка, знову ж саме позиційно, комп'ютер її, я думаю, якось тримає, але все одно по-людськи грати таке білим неприємно, поганий слон на полі С5, і у чорних дуже активні обидві тури, і на Е6 теж виконує багато функцій, нападає на С5, нападає на Д4. Ну, важко щось за білих порадити, слон С5, точніше слон Б4 комп'ютер пропонує зіграти, але все одно в цій позиції білим буде вкрай важко не програти. А тура Б1 насправді ще гірше, і після кінь С5, ДЦ, король С6, поки у нас матеріальна рівновага, але пішаки білих на А3 і С5, вони дуже-дуже слабкі, і чорні їх атакують і поступово будуть з'їдати. Отже, далі у нас було А4, тура Б1, тура Б1 і король С5. Першого пішака з'їли, і пішак на 4 теж у нас, м'яко кажучи, не прикрашає позицію. Далі було А5, тура А3, якраз з метою з'їсти цього пішака. Ну і тут вже не знаю, що радити білим. Комп'ютер пропонує тура С1, все одно цей хід нічого принципово не змінює, тому давайте дивитися, що було в партії. Тура Б6, активність насправді доволі логічна, мабуть, я би саме так і зіграв за білих, якщо б в мене була ця позиція, але все одно хід не рятує. Шах. І потім Д4, король G3 і Д3. І отут пішак по лінії Д просто біжить уперед, і навіть тура 5 чорні не грають. Ну, ми могли десь зіграти тура 5, наприклад, в цій позиції тура 5 теж гарний хід, і теж там дуже велика оцінка на користь чорних, але ще краще саме Д3. Бачимо, що різниця в оцінці теж є, хоча не така вже й суттєва. Ну, чому так? Тому що ми навіть не з'їдаємо цього пішака, а ідея, як в минулій партії, підійти королем і допомагати рухати пішака вперед. І від цього плану білих немає захисту. Білі здаються. Ну, тут ідея король С3, Д2 на майже будь-які ходи білих, і Максимум, що можуть зробити білі, це віддати трохи згодом туру за пішака. Ну і знову ж, як в минулій партії, майже ідеальна гра від чорних, і ми бачимо тут точність 97% і навіть не було неточності жодної у чорних, тобто майже вся гра по першій лінії. Ну, позиція була в деяких випадках доволі проста і були певні варіанти, певний вибір був, але все одно гра чорних заслуговує тут уваги, і якщо ви граєте цю позицію, наприклад, ви граєте слов'янський захист, то не треба боятися симетричних позицій, можливо, проти більш сильного гравця перемогти вам буде доволі складно, але чорні показують, що навіть рівні позиції можна перекатувати, навіть з повною симетрією, це теж може бути. Отже, всім дякую за увагу і слідкуємо далі за цим турніром.